Іван Франко. Гімн. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живий, він ще не вмер. Ні попіївські тортури, ні підземні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живий, хоч від тисяч літ родився, та ж вчора розповився й у власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом силі, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісничих, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться й завзяття не ридать, а здобувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі.